Та благословенна людина, яка поклала надію на Господа, і Господь буде його надією. І він буде як родюче дерево при водах, і у вологості випустить своє коріння і не злякається, коли прийде спека, і в нього буде розлогий стовбур, він не побоїться в рік посухи і не перестане давати плоду. Серце глибоке понад усе, і це людина, і хто її пізнає? Я Господь, той, хто досліджує серця і випробовує нирки, щоб кожному дати за його дорогами і за плодами його побажань.